Творче об'єднання «Начитай». Пан Д. Дощ. Прохолодні краплі дощу спадають на обличчя, але чутний гуркіт грому ховається в тіні густого листя. Навкруги майже темно, лише яскраві відблиски смолоскипа віддзеркалюються від вологої поверхні та мерехтять в діброві молодого лісу. Смердить гумою, що палає, та сирістю, якою просякло повсюди. Вона торкається кожної волосинки тіла, ніби вологі пальці невидимого чудовиська. Руки зв'язані за спиною. Зап'ястя саднить від тугої мотузки. Перед очима тільки мокрий, переможений часом асфальт, поцвіла трава, що пробивається крізь його тріщини, а з боків брудні черевики мисливців за людською плоттю. Шрами – найлютіші фанатики, вбивці, насильники, не люди. Важко дихати, а серце так швидко б'ється. Життя ще не закінчується. Треба боротися. Кажу собі. Тягни петлю, Сем! Ця сука заслуговує, щоб її підвісили. Загарчав той, що був ліворуч. Мене різко відпустили, я впала. Щось тепле почало стікати по лобу. Кров. Треба боротися. Повторюю це враз і раз, як мантру. Я буду жити. Ледь підвівшись на ноги, знову падаю на асфальт від потужного удару по тулубу. Боляче, а в легенях не вистачає повітря, щоби закричати. «Лежи, погань!» Верещить, наче свиня беззубий мародер. Опинившись на спині, я побачила майбутнє. Гілка, петля та сама жахлива смерть. Понівечені тіла звисали на мотузках з дерева, обідрана шкіра, майже зогнилі обличчя. Порожні, чорні зіниці дивляться звисока та пробуджують ще більший страх. Тільки нелюди можуть таке вчинити. Треба боротися. Відлунням звучить в голові, а тим часом петля на шиї туго затягується. Тягніть нагору цю наволоч! Ха, зараз ми з тобою пограємось, кицю. Так, Сем? Зареготав беззубий. А вже ж, а вже ж! Немає чим дихати. Руки, що міцно зв'язані за спиною, хочуть роздерти пута, звільнитися та повбивати цих покидьків. Я хочу жити, а не бути кормом для диких птахів.
Дайте їй відро. Чую мерзенний жіночий голос крізь власний протяжний стогін. Повітря стає все менше, остання надія залишає тіло. Холодне лезо ножа ковзає по животу, я ледь втримую рівновагу, торкаючись поверхні відра кінчиками черевиків. А вона шепоче крізь зуби, наче дикий звір, що вполював необачну здобич. Вони повні гріху! Продовжує жінка та повільно стромляє ножа. Біль нещадний. А дощ все йде, стукає по обличчю в такт моїй агонії. Пошрамоване обличчя мерзенно відблискує в вогні смолоскипів та усміхається. Але раптом роздається свист, лезо зупинилось. Вона зняла капюшон. Це Мередіт. Жах, який не побажаєш і своєму ворогу. Одним словом, божевільна. Її безжальний, холодний погляд зупинився на беззубому, а той мовчки кивнув та пішов в темряву. Зник. Смерть відстрочена ще на хвилину. Дуже хочеться вдихнути повними грудьми хоча б ще раз. Мередіт відійшла, супроводжуючи мене свердлячим поглядом з-під лоба. Через секунду з хащ вивели ще одну дівчину. Її біла сорочка була роздерта, а з носа крапала багряна кров. Ударом посадили на коліна, але погляд дівчини був все ще мужнім, незломленим. «Яра, де ж мій другий апостат?» Спитала Мередіт, трішки нахилившись до неї. Але дівчина не відповіла, лише насупилась та плюнула в її мерзенну пику. «Підріжте їй крильця!» Закричала сектантка, витираючи своє обличчя. Двоє чоловіків повалили молодицю на землю, розправили їй руки, а беззубий дістав з-за поясу молотка. Замахнувся. Вона відчайдушно намагалася пручатись. Марно. Та через мить лісову діброву наповнив пронизливий крик Яри. Удар! Ще удар! Хрусткіт кісток, кров! Білий рукав сорочки почав перетворюватись на темно-вишневий. Цей, роздираючи душу вий, оселився в голові. На якийсь момент я навіть забула про те, в якому становищі сама. Боротися, боротися, незважаючи ні на що.
Важко дихати. Петля на шиї затягується все дужче, ноги німіють, балансувати на окрайку відра все складніше. Непомітно для ока дві стріли пронизали голову мисливця Сема. Швидко. Беззубий застиг від шоку, випустивши молотка з рук. Скалічена Яра цим скористалась та встромила гострий кінець в шию, щосили. Облякле тіло звалилося на землю. Смерть. Кожен отримує те, чого заслуговує. В голові промайнув промінь надії. Мередіт дістала пістолет та почала хаотично палити по кущах. Стріла, мов блискавка, пролетіла над її головою. Повільно, озираючись по сторонах, спиною крокувала до мене. Час настав. І це мій єдиний шанс, мій маленький промінь надії. Закинувши ноги на шию, я затамувала подих та почала душити цю стерву з усієї сили. Дві кулі просвистіли над моїм вухом. Обойма пуста. Цок-цок, цок-цок, цок. Боротися! Кричу в своїй голові. І я борюся за життя, борюся, закривши очі, не дихаючи. Щось тепле бризнуло в лице. Знову. Морок, кров. Молоток Яри стирчав у Мередіт з вилиці. Ця сука мертва. А знесилена дівчина впала на асфальт. Кінчиком свого чобота зачіпаю кляте відро. Воно падає. Петля затягнулася ще дужче. Немає чим дихати. Я просто не можу ковтнути повітря. Мені страшно. Дуже страшно. Смерть вже зовсім поруч. «Яра! Яра!» Почувся дитячий голос. Я як божевільна смикаюсь в петлі, не маючи змоги вдихнути. Він дивиться на мене, хлопчик, років чотирнадцяти, з поглядом вбивці проходить повз. А я все смикаюся, наче іграшка на мотузці. «Демони йдуть! Зріж її!» – киває до нього дівчина. «Але ж вона одна з них!» – гнівно відповідає хлопчина. «Лев!» Тріск мотузки в вухах. Я падаю додолу, руки знову вільні. Я вільна, але не розумію, чи можна дякувати за це. Глибокий вдих, жадібно хапаю повітря ротом, наче перший раз в житті, наче знову народилася. А дощ все йде, холодний, неспинний, безжальний, безжальний, як моє життя.
В темній хащі лісу почулося пронизливе клацання та тріск, легке шипіння між краплями дощу, рик монстра відлунням в діброві лісу. Вони йдуть. Вони йдуть, кажу я. Пан Д. Дощ.